Вітаю вас, малята! У природі завжди відбуваються зміни. Сонце всходить і заходить, день змінює ніч, щойно було тепле літо, а вже настала прохолодна осінь. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. Малята, а вам подобається осінь? Так, вона щедра, багата, різнокольорова. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь тепла та сонячна, а потім сумна, дощова й холодна. Листя на деревах змінюють колір, а згодом опадають на землю. Осінь ще називають щедрою. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Сьогодні ми з вами поговоримо про дари осені. Роздивіться уважно малюнок, що росте на городі. Капуста, помідори, кабачки, баклажани, перець, цибуля. Як назвати це одним словом? Овочі. Роздивіться сад, що росте на деревах. Яблука, груші, вишні. А на кущах малина, суниця, виноград, ожина. Як назвати одним словом все, що росте на деревах? Фрукти. А як сказати одним словом все, що росте на кущах? Ягоди. Молодці! Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Я вам бажаю гарного настрою, теплого осіннього сонечка. До нових зустрічей!